Після скасування Верховною Радою низки законів від 16 січня перший день Майдану виявився сонячним, але морозним. Стовпчик термометра опускався до мінус 15. Попри примхи погоди та поступки влади, людей тут не поменшало.
Люди прибувають і відбувають. Відбувають додому зігрітися, переодітися і знову сюди всі повертаються.
Освобождения заложников еще нет. Вчерашняя отставка правительства и у президента полномочия убрать. После этого пойдет уже поступательный процесс развития, дальше демократизации и все остальное.
Мешканці та гості столиці, які проходять повз Майдан, протестувальників підтримують.
Не надо расходиться. Решается судьба нашей Родины, решается судьба наших детей, наших внуков, наших правнуков.
Амнистировать, я считаю, необходимо, конечно. Но самое главное, я считаю, что должны отвечать люди, которые били, убивали и так далее.
Учасники провладного мітингу теж не збираються розходитися. Комендант антимайдану каже, рішення парламенту та відставку прем'єра розуміють.
Ну, я считаю, что это первый шаг президента для урегулирования конфликта мирным путем. Это его позиция. Это говорит о том, что президент слышит. Это говорит о том, что он идет на конкретные шаги и конкретные меры.
Водночас біля входу до будівлі Міністерства аграрної політики, захопленого радикально налаштованими протестувальниками, велелюдно. Приміщення відомства звільняють.
Хлопці йдуть свої речі, забирають все. Звільняють приміщення.
Ну, зараз це здання будуть звільняти, тому що воно захоплено незаконно.
Нині на Майдані люди чекають новин із Верховної Ради. Сподіваються, народні депутати ухвалять закон про амністію. Володимир Клюєв, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес».